Подача у штрафний майданчик, дуже небезпечний був крос. Грати в маніжках такого самого кольору. Ой, зараз який момент, ледь у власні ворота. М'яча. Передача праворуч. Простріл! І Курілов міг зараз. Простріл, і м'яч влучає у голкіпера. Баранов чудово розвертається. Баранов з лівої ноги в ближній кут. Добивання! Добивання не буде. Відзахищалися Brugge. Ходить у штрафний майданчик. Баранов прострілює і розминає. Причому впродовж матчу взагалі був рахунок п'ять нуль. Удари з дальньої відстані, до речі, непогано. Передача вперед і Лелетко надійно, але е, в цілому передачу до партнера зміг е, направити. Удар! І знову дуже близько. Ось так. Порушення правил арбітр. Курілов розвертається, проходить опонента. М'яч під ударною, пробиває Курілов на місці Павліченко. І ось тепер вже буде штрафний. Зараз лунає свисток. Удар над поперечною. Не зміг пройти далі. Булгаков жорстко грає. Булгаков хоч і у м'яч, але ззаду він йшов у підкат. І цілком закономірне рішення, за що Булгаков ще й за свою емоційну реакцію отримує жовту. Я так розумію, ще одному із футболістів Brugge за сто одинадцятий Андрій Зуєв, десятий Ігор Казанцев, тридцять п'ятий Назар Кононенко, одинадцятий. Очікувати саме удар. Це більше було схоже саме на подачу і у підсумку вибивання. Виходить м'яч за межі поля. Удар поперечною.
Опинитися в У П Л на наступний сезон. Подача. Ніхто не грає цього разу у м'яч. Згадував у першому таймі. Б'є Дробашко і знову не точно. І ось нарешті йде ця подача з другої спроби і фіксує в руках Павліченко. Пас вперед, ставить корпус. Горобецький удар з дальньої відстані. Булгаков пробивав. Розминається м'яч зі стійкою.
NoSense.
Поки з голами йде не дуже. А удар з цього штрафного був не настільки небезпечний. Помаранчевих. Можна бити. Є удар по воротах, Павліченко фіксує. І знову відправляє у забігання Горобецького. Не працює. Момент. Грає надійно голкіпер. Назад Ліпінський. Чи не було там порушення правил? Показує арбітр, що потрібно підводитися. Порушує, не порушує правила голкіпер, але дуже небезпечно було. Незрозуміло. Підопічні кожної з команд. Ще один удар заблоковано. Продовжується атака. Вже у другу хвилю вона переходить. Ну, це жовта. Це жовта картка за фол від Курілова. Отримує він свій гірчичник. Втратив м'яча, після чого вимушений був зривати. Команди дуже рівні, і саме тому зараз міг забивати гравець Brugge. Пробивав Дроба.
Brugge
Чудова передача, простріл і, схоже, що намагався віддати передачу в тому майданчику. Туди летить м'яч до удару. Чи дійде, чи ні? Ні, все ж таки відоборонялися. Романов вперед. Ліпінський. Порушення правил. І за це буде жовта. Жовта карта. Закидання вперед у штрафний майданчик. Удар головою. Йде повз ворота. Сильне вибивання вперед.